Ні святкуванню, так допомозі військовим. Одне із важливих рішень, яке затвердили сьогодні на 33-й сесії Ірпінської міської ради. Йдеться про скасування урочистостей з нагоди Дня міста, а виділені на них кошти майже 1 мільйон 700 тисяч гривень перенаправлять на потреби Збройних сил України.
Так, виділені на цій сесії кошти на закупівлю безпілотних апаратів для військовослужбовців відповідно до їхніх запитів для бійців нашої територіальної оборони, які знаходяться зараз на різних активних напрямках військових дій.
Окрім цього, на сесії було розглянуто та затверджено ряд інших актуальних для громади питань. Зокрема, проголосували за виділення коштів на проєктування протирадіаційного укриття і капітальний ремонт стаціонарного корпусу Ірпінської міської лікарні.
Це проект ремонту стаціонарного корпусу плюс будівництво радіаційного укриття з подвійним використанням і технічних приміщень. А саме це склад, донорство, лабораторія. Це все буде корпус, єдиний такий, можна так сказати, комплекс прибудований буде до стаціонару.
Також виділили кошти на закупівлю резервного палива для комунальних закладів і підприємств Ірпеня.
Ми будемо закупати паливо і тримати їх в резервуарах для того, щоб якщо буде масові відключення, щоб наші заклади всі могли працювати, школи, дитячі садочки теж.
А от села Ірпінської громади до блекаутів поки ще не готові. Про це під час сесії заявила депутатка Ірпінської міської ради Катерина Пасюк.
Якщо мене запитають, чи готові на сьогодні села до таких моментів, як блекаут, то я відповім ні. Ми маємо забезпечити, перше, водонапірні вежі та свердловини та КНС стаціонарними генераторами, які запустять насоси, а це не менше 15 кВт. Ми не маємо чекати мобільних генераторів з міста, бо все може бути, можуть не доїхати.
Ця проблема буде оперативно вирішуватися, зазначили депутати. З оптимістичного і важливого затвердили довгоочікуване, як зазначають самі обранці, історичне рішення – межі Ірпінської територіальної громади.
Всіма громадами це надзвичайно важливо зробити одним із перших, тому що потім територіальні громади, які будуть розробляти свої межі, вони вже будуть прив'язуватись до наших меж. Загальна площа нашої територіальної громади відповідно до всієї документації становить 11 700 гектарів. Складається вона з трьох складових: Ірпінської територіальної громади, Михайлівсько-Рубежівської територіальної громади і Козинцівської територіальної громади.
Серед інших рішень депутати виділили кошти на демонтаж зруйнованих війною приватних будинків, на встановлення додаткового світлофору на пішохідному переході по вулиці Університетській, а також на відкриття Ірпінського ліцею номер 3. Всього ж на 33-й сесії Ірпінської міської ради депутати розглянули понад 100 питань.